Мої вітання, друзі! Ось такий голландський вітряк надіслав мені на огляд магазин letbricks. Як завжди, без лишніх слів, збираємо та оглядаємо цей набір. Усі посилання залишу по традиції у описі під відео. Перше, що хочеться зауважити, що це один із кращих наборів аналогів по пакуванню та комплектації. Це перший китайський набір, що приїхав мені у такій якісній та гарній коробці з паперовою інструкцією. Всередині набір розділений на дві коробки, по чотири та три пакети відповідно. А кожен пакет, в свою чергу, поділений на менші, які теж пронумеровані, що дуже додає комфорту у збиранні. І тобі не доводиться шукати деталі у великій купі, а просто збирати кожен пакетик по черзі. Отже, перший пакет зібрано. Деталі досить якісні порівняно з іншими китайськими аналогами. По першому пакету видно, що ця діорама буде досить великою та максимально деталізованою. Продовжуємо. У нас уже зібрана основа та перші ознаки самого вітряка. З'являються перші нюанси по збірці. Це те, що конструкція дуже хлипка і водночас деталі туго скріпляються, що пальці трохи болять, тому більше двох пакетів зараз зібрати досить важко. Отже, друзі, ось наш вітряк у всій красі. Не став я вам показувати ще якісь певні процеси збору, тому що, як я вже казав, це дуже хлипкий набір і одне будуєш, інше ламаєш. Тому я якось його постарався зібрати. До речі, коли його вже повністю зібрав, то він відносно не, не хлипкий став. Тобто тримається купи, але все одно, ось бачите, дивіться, я от тримаю і воно вже щось відвалюється. Тобто, ну, навіть не можу вам сказати, чому воно падає, відвалюється, десь щось не тримається. Не, не зрозуміло мені. М-м, можливо, я щось неправильно склав, але е, факт залишається фактом, що досить хлипкий набір і реально він не підходить для того, щоб ним гратися. Це суто виставковий варіант. Дуже гарно виглядає уже в готовому вигляді. Ось такий у нас є ще пакет з наліпками. Дуже, ну, досить багато наліпок. Дерева, каміння, такої черепиці. Думаю, що з ними взагалі буде супер, але я не став їх клеїти. Ну, не хотів я е, загалом. Я думаю, що і так, в принципі, можна роздивитися набір і всі його, е, скажімо так, переваги та недоліки. І отже, давайте дивитися, що ж нам надіслали, що ж тут такого прикольного. Не дивився я, як виглядають справжні ці голландські вітряки.
Такі середньовічні. Дуже круто і дуже багато класних є рішень у моделюванні цієї роботи, цього мока. І давайте будемо якось по порядку дивитися знизу до верху. Дуже прикольно виконані квіти. Я ще таких не бачив. Навіть вони ось тут так шевеляться. Досить прикольно зроблені. З деталей з голів зроблені ось такі квітки. Тут все відносно нічого незвичайного. Тут у нас велике дерево, все теж зовсім нічого такого. Дуже мене зацікавило ось такий димохід у вигляді змії. Це просто шедеврально, чесно кажучи, для мене. Ну, просто виглядає дуже круто і дуже класно. Ось це рішення з каміном та димом у вигляді змії, тобто деталь змії у вигляді диму, це супер, просто суперське. Далі, що можна ще сказати? Максимальна деталізація стін кам'яних. Просто мене вразило те, що тут використовують ноги від мініфігурок сірі. І, знову ж таки, досить хлипка конструкція, це взагалі. Але по факту вже більш-менш, коли скріпив я все, більш-менш тримається купи. Але виглядає дуже класно. Ось тут можна побачити теж ногу. Дуже круто виглядає і досить реалістично. Класно зроблено, побудовано сама конструкція такого круглого цього маяка. Дивіться, тут у мене вже навіть відвалилося. Зараз я вам... О, о, зараз все повалиться. Навіть не буду витягувати, коротше кажучи. Е, так, ось така черепиця тут по колу. Дуже складна конструкція, яка е, робиться, як ви бачили, з колес. Колес таких дерев'яних, е, колес середньовічних. Також дуже круте рішення – це вітрила самого м, цього млина чи вітряка, е, зроблені з плащів. Плащі, до речі, тут взагалі не тряпчані, а такі паперові. Ну, напевно, це зроблено для того, щоб вони тримали форму, тому що якби вони були звичайні, як мініфігурок, то вони б не тримали такої, такої форми. Отже, друзі, дуже прикольний набір. Як для мене на полицю, класні вікна зроблені теж. Деталізація на найвищому рівні. Автор та дизайнер цієї моделі дуже постарався і видно, що її захотіли придбати та зробити з неї набір. Тому він дуже класно вписується в якесь середньовічне місто. Так воно і називається, ця лінійка, е, таке європейське містечко. В мене, до речі, ще один мені надіслали набір, ще більший. Друзі, обов'язково вам його покажу. А зараз, друзі, попрошу вас написати в коментарях, що ви думаєте з приводу цього набору, як вам він подобається, не подобається. Взагалі деталізація, як я казав, на вищому рівні. Дуже круто виглядає, на полиці прям суперово. Єдине, є нюанси, звичайно, але у кожного набору є свої нюанси.
Але знову ж таки, це, напевно, один із найкращих аналогових наборів на LEGO, який мене, мені потрапляв до рук. Тому, друзі, обов'язково пишіть свої думки про цей набір в е, коментарях. Буде цікаво почитати. А на цьому, друзі, все. Звичайно, підписуйтесь на канал, ставте лайки та коментуйте це відео та інші. Дивіться мої відео. До нових зустрічей у нових відео.